Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами ваш незмінний патріотичний ведучий Денис Кайр. Обізнаність в юридичних питаннях – це, в принципі, завжди правильно, ну а в наші зараз такі досить складні воєнні часи це ще й стає запорукою, ну, скажімо так, більш-менш спокійного життя. Тому будемо підвищувати рівень юридичної грамотності в наших нинішніх реаліях разом з моїм сьогоднішнім гостем. Я із задоволенням вам представляю Потоцький Вадим, керівник юридичної фірми «Ваш юридичний захист». Вадиме, я вас вітаю.
Доброго дня.
А, Вадиме, давайте трошки для початку познайомимося. Е, юридичних фірм багато, юридичних компаній багато, напрямків теж покривають різних досить багато. Е, трошечки про вас, про компанію вашу юридичну, е, юридичний захист і е, якими напрямками юридичного захисту саме ви займаєтесь.
Для початку я хотів би розповісти саму передісторію створення нашої компанії. Тобто це все починалося, дивіться, будучи якби ще співробітником правоохоронних органів, і після роботи в правоохоронних органах я був, ну, проходив військову службу в Збройних силах України. І після двадцять другого року, після того, як я звільнився, у мене просто, сидячи вдома, якби виникла, ну, не ідея, а якби просто я своїм побратимам, з якими служили разом, просто допомагав в деяких юридичних питаннях, працював сам над цим, але потім от е, з моїм товаришем, з адвокатом, е, який наразі є співвласником компанії, Аніщенко Андрієм Олександровичем, ми якби сіли і от е, прийняли таке рішення створити компанію «Ваш юридичний захист». Наразі якби в нашій компанії вже досить немаленька кількість кваліфікованих працівників, юристів, адвокатів, колишні помічники суддів, напрямки розширилися, тому що спочатку ми якби просто допомагали військовим нашим хлопцям, да, в деяких питаннях. А от зараз у нас якби вже напрямки розширені, вже зараз ми допомагаємо в кримінальних справах, в адміністративних, цивільних справах, тому якби коло наших послуг розширюється. Ми якби ще не на повному розвитку, ми ще над багатьма позиціями працюємо і намагаємося розширювати і надалі спектр наших послуг.
Але перейдемо ми до гарячої теми зараз, да, це все ж таки Військові, проблеми військовослужбовців, проблеми з мобілізацією, мобілізаційним законом і так далі, тому подібне. Давайте для початку, взагалі, які, ну, скажімо так, основні проблеми, там, топ, да, проблеми, які виникають у військовослужбовців щодо захисту їх прав під час проходження військової служби?
Стосовно цього питання, це якби от е, трошки хочу зауважити, е, що в цілому в суспільстві воно трошки, ну, неправильно зараз розглядається. Розглядається чому? Тому що е, багато якби громадян, да, вважають, що військові частини е, порушують права військовослужбовців, е, не виконують е, деякі обов'язки перед ними. Але хочу зауважити, ми з багатьма працюємо військовими частинами, з юристами. Ну, дуже позитивна така якби практика з наших військових частин, тому що більшість юристів в військових частинах, вони дійсно кваліфіковані. І єдина, єдина в них от на, на даний момент зрозуміла, чому така причина, от чому, наприклад, не виконують деякі права військовослужбовців, вони їх виконують, просто вони зараз трошки виконуються невчасно, тому що військові частини дійсно перегружені. Юристів, ну, на жаль, кількість їх, да, от, ну, на військову одну частину, там два-три, це максимум юриста, вони просто, ну, фізично не встигають. Тому от, ну, наша співпраця з ними зараз, ми просто, якби розумієте, ми намагаємося не ставити під сумнів їх роботу, а намагаємося їм допомогти для того, щоб ефективніше і швидше прискорити рішення як для військової частини, так і для військовослужбовця, який якби в той момент являється нашим клієнтом. Сказати, що порушуються права, якісь багато проблем військових частин, не можу цього сказати. Єдина от проблема – це так, це просто фізично не встигають деякі питання вирішувати, але вони вирішуються.
Угу. Ну, тобто масових таких прям проблем ви не спостерігаєте, і якщо таке десь і літає, то це може бути точкова якась або там, ну, якась проблема, яка виникла там у когось безпосередньо, але масової такої величезної проблеми, кажете, що, ну, немає, скажімо так.
Звичайно, масово якоїсь глобальної проблеми в наших Збройних силах України, да, в наших військових частин їх дійсно немає. Питання, да, так, є багато питань, які просто, ну, вони ще не довирішені.
Угу.
Тобто юристи працюють над цим, вони вирішують. Просто, от, ну, самі розумієте, що військовослужбовець, і ми прекрасно його розуміємо, він хоче, кожен із них хоче, щоб його питання вирішилось, ну, якнаймога швидше. Але у юристів військових частин просто, ну, таких хлопців дуже багато. І фізично вони Покроково до кожного доходять. І е, я можу запевнити вас, що вони дойдуть до кожного, тому що більшість, так як являється хорошими кваліфікованими юристами, то приймаються рішення, бувають винятки, бувають, але ми зараз говоримо про більшість.
Вадиме, скажіть, будь ласка, який правовий супровід може допомогти військовослужбовцям в вирішенні питань саме звільнення з військової служби?
Дивіться, тобто алгоритми е, дій, саме перше, це, зрозуміло, підстава для звільнення. Якщо є підстава для звільнення, на сьогоднішній день таких підстав, ну, ми якби бачимо дві. Це за станом здоров'я військовослужбовця після проходження військово-лікарської комісії або за сімейними обставинами. Якщо є підстава у нас, то військовослужбовець пише рапорт на звільнення, до якого докладає, якщо це за сімейними обставинами, тобто е, перелік по двадцять шостій статті закону про військову службу, да, е, там якби великий перелік обставин, підстав е, для звільнення, і тому до рапорту додаються е, ті е, підстави, на яких військовослужбовець може звільнитися. Ну і подається він безпосередньо до свого командира.
Ну що ж, тепер питання про теж гаряче, да, це мобілізаційне законодавство. Які новації, скажімо так, потребують такої особливої, ну, уваги та роз'яснень?
Так, це зараз дуже гаряче питання, і, в принципі, на сьогоднішній день воно поки що обговорюється тільки в теорії, тому що на практиці воно ще не примінилося. Але виходячи з законодавчого акту, да, який, от, ну, законопроекту, який ми зараз бачили, всі читали, всі обговорюємо його, це, звичайно, з вісімнадцятого травня, коли вступає в силу закон, механізм передбачений наступний. Тобто військовослужбовець протягом шістдесяти днів повинен з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для оновлення своїх військово-облікових даних. Також, в принципі, тут самий основний момент, що, що буде, якщо військовозобов'язаний не з'явився в зазначений період. Тут якби механізм також передбачений законодавцем про покарання. Якщо військовозобов'язаний на протязі шістдесяти днів не з'явився до Т Ц К та С П, то територіальний центр комплектування має право звернутися до суду, накласти заборону на право керування для такого військовозобов'язаного. Також після цього може накладатися штраф до двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо військовозобов'язаний не сплатив цей штраф, то, в принципі, територіальний центр комплектування може звернутися до виконавчої служби про арешт майна, про накладення арешту на банківські рахунки. Тому якби це механізм, який, ну, в законодавчому акті він прописаний. Як він буде на практиці примінятися, покаже час. Але хочу зазначити, що от учорашнього сьогоднішнього дня ми, оскільки з нашими клієнтами з'являлися до територіальних центрів комплектування, то людей зараз в чергах стало більше, чим, припустимо, це було два-три тижні тому.
А, зрозуміло, що нічого не зрозуміло насправді, то все ж таки глобально, я думаю, дійсно е, серйозні якісь висновки можна буде робити вже після вісімнадцятого травня, я так розумію, коли все ж таки запрацює е, закон і як він буде то е, працювати. Окей, скажіть ще, будь ласка, що треба врахувати, е, правові аспекти, які при отриманні е, відстрочки від мобілізації, тому що е, вона теж є, і багато хто зараз з цим питанням начебто і має відстрочку, але все теж в такому якомусь підвішеному, трошки незрозумілому стані. На що тут звернути увагу, що ви можете сказати?
В цьому питанні, якби перше, це стосується військовозобов'язаних, в яких вже є відсрочка по обмежено придатності. Тобто для них законодавець прибрав таку підставу, як була обмежена придатність, яка надавала відсрочку. Зараз залишилось у нас дві категорії – придатність або непридатність. Тобто такі військовослужбовці протягом дев'яти місяців повинні будуть перепройти військово-лікарську комісію для встановлення ступеню придатності. Тобто на цей час буде тільки придатність або непридатність. Тобто це, що стосується категорії по захворюванням. Також є деякі зміни, якби їх не дуже багато, але вони є зміни стосовно надання відсрочки по сімейним обставинам. Перше, що хочеться сказати, це стосується тих, хто здійснює догляд за дружиною або чоловіком, або батьками своїми, або дружини та чоловіка. Раніше до внесення змін до закону військовозобов'язаний мав право на відсрочку, якщо його дружина або чоловік, або це батьки маю-, маючи групу інвалідності, <coughs> першу або другу, вони мали право на відсрочку. То, е, після вісімнадцятого травня законодавець зробив зміну, е, в цьому, е, абзаці, і тепер зараз такий військовозобов'язаний матиме відсрочку від мобілізації тільки при наявності, якщо, припустимо, у когось з його батьків, е, мають групу інвалідності, е, першу або другу, так, то при тому, якщо в нього, е, немає більше, е, брата або сестри, які не можуть здійснювати догляд, або мати, е, припустимо, розлучена, рідна мати розлучена з, е, його батьком. Великих змін, що стосовно сімейних обставин, да, для відсрочки по мобілізації, їх немає. Але, ну, в принципі, деякі є. І також, е, хотілося ще повернутися, от зазначити, дивіться, багато іде дискусії, ми от з нашими колегами, да, з нашими партнерами якби зустрічаємося і проговорюємо. Зараз дуже велика йде дискусія, це йде в інтернеті, багато адвокатів, да, юристів якби спілкуються от, е, на тему вісімнадцятого травня, да, вступає закон про зміну, да, про внесення змін до закону. Але от зараз чому вісімнадцяте травня? Тому що сімнадцятого квітня закон був, е, опублікований, так, е, який підписав президент, підписав голова Верховної Ради. Але ж, в принципі, в законі прописано, що протягом шістдесяти днів з моменту оголошення президентом України, е, мобілізації військовозобов'язаний, е, повинен з'явитися до, е, цен-, е, територіального центру комплектування та соціальної підтримки для оновлення своїх військово-облікових даних. Цікава якби дискусія в цьому питанні, тому що продовженням мобілізації президентом буде оголошено чотирнадцятого травня, а закон, е, вступає в законну силу вісімнадцятого травня. Тому, е, дивіться, якщо наш закон вступає в силу вісімнадцятого травня, то військовозобов'язаний повинен з'явитися протягом шістдесяти днів з моменту оголошення президентом мобілізації. Наступний, е, наступна дата оголошення президентом мобілізації – це буде, ну, близько чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Якби над цим питанням зараз іде дискусія в багатьох юристів, адвокатів, тому що, ну, закон якби не має зворотньої сили.
Цікавий нюанс. От вам юридичні нюанси, як то кажуть. Друзі, сьогодні говоримо про юридичні питання, і стосуються вони наших воєнних справ, як то кажуть. Потоцький Вадим, керівник юридичної фірми «Ваш юридичний захист», у мене сьогодні в гостях.
Вадиме, окей, раз ви вже почали про такі нюансики певні, да, я тоді е, уточню ще взагалі, які типові, не знаю, недорозуміння, непорозуміння, помилки щодо прав військовослужбовців е, е, виникають, з якими ви стикаєтесь, ну і як ви намагаєтесь їх вирішити, або, можливо, як треба уникнути їх е, е, військовослужбовцям.
Зараз таким проблемним питанням у наших військовослужбовців це являється питання виплат. Виплати перше за поранення. Військовослужбовець, який після поранення знаходиться на стаціонарному лікуванні, він повинен отримувати заробітну плату та прем... бойову премію, яку він отримував при виконанні бойового завдання. От з цим питанням, на жаль, у деяких військових частин, ну, виникає дуже багато питань, тому що військовослужбовці, ну, бувають якби такі випадки, так, як коли військовослужбовець потрапляє на стаціонарне лікування після поранення, по невідомим причинам призупиняються йому виплати бойової премії, а залишають за ним право тільки заробітної плати. Тому тут якби такі військовослужбовці звертаються до нас за допомогою, і тоді, звісно, ми вже співпрацюємо з військовими частинами на питання повернення виплат для таких військовослужбовців. Тому що військовослужбовцям передбачено законом такі виплати, і вони на них мають право. І якби я вважаю, що наші захисники повинні отримувати те, що їм положено за законом.
Зрозуміло. Вадиме, буду, тут можна, я думаю, багато говорити про всі ці питання. Будемо завершувати потрошечку. І останнє запитаннячко я а, взагалі, в принципі, хочу, скажімо так, спитати у вас, як взагалі відбувається взаємодія між військовослужбовцями та юридичними фахівцями. А чи може кожен звернутися? І, ну, для того, щоб, знаєте, багато хто чув про це, що військовослужбовці побоюються звертатись до юристів, хоча є дійсно якісь проблеми або питання, які вони хотіли б прояснити для себе.
Дякую за таке запитання, тому що, дивіться, я хочу запевнити, зауважити для всіх військовослужбовців, що вони повинні не боятися, а звертатися до юристів, адвокатів, якщо в них виникли деякі проблеми, в них виникли деякі питання, вони повинні не боятися, а звертатися. І я раджу їм звертатися, тому що е, якщо їх права порушені як військовослужбовця, і вони не вирішуються на рівні командування та військових частин, то треба звертатися до юристів, адвокатів для поновлення своїх прав, для захисту своїх прав.
Я сподіваюся, нас всі почули.
Наші любі військовослужбовці, обов'язково, якщо виникають питання, не затягуйте, дійсно звертайтеся до юриста і е, питання своє швидко, я сподіваюся, вирішите. І ось такі люди, як наш сьогоднішній гість, вам в цьому допоможуть. Потоцький Вадим, керівник юридичної фірми «Ваш юридичний захист». Вадиме, я е, дякую за те, що е, трошечки розказала нам про ситуацію, да, в співпраці військовослужбовців і юристів. Е, я, е, всі почули слухачі, що є такий спеціаліст, до вас можна звернутися з цими питаннями. Вам я бажаю успіхів. Е, я так розумію, що роботи у вас ще з вісімнадцятого травня прибавиться ще більше, <laughs> тому що багато чого, мені здається, стане зрозуміліше саме після вісімнадцятого травня. От, але я впевнений, що у вас вдасться вирішити будь-яку проблему нашого військового, допомогти йому для того, щоб він себе комфортно почував, в тому числі і в юридичному, скажімо так, плані, а не тільки безпосередньо в, на полі бою або в інших якихось аспектах, аспектах свого життя. Тому дякую вам і вам сили наснаги.
Дякую вам за запрошення.
Окей, будемо раді ще почути, поспілкуватися. На цьому будемо закінчувати наш ефір, друзі. Експертна думка та Країна еф ем допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.